Коротше, зараз в Харкові цілих аж плюс 30 градусів, а це означає, що погода мого міста знову хоче мене вбити. Тому я зараз піду ось туди і зміню свій лук. Скоро прийду. О, тепер мій лук виглядає much better. Всім привіт! У мене для вас важливі новини. Я прибрав на столі. В принципі, це все. Дякую за перегляд. Побачимось у наступних відео. Жартую! Як ви знаєте, я є ведучим цього чудового YouTube каналу. Ну або тимчасово безробітним через бажання зміни спеціалізації. Тут кому як зручно. Переглядаючи вакансії, я не міг не помітити, що кожна компанія відрізняється типами. Хтось працює над продуктами, хтось на аутсорсі, а ще частина працює на аутстафі. До речі, як гадаєте, якого типу є команда Fixe? Я вам дам 5 секунд для того, щоб ви написали свою відповідь у коментарях, а я поки вип'ю цей чудовий чай. Час вийшов! Ух, свята Діва Марія, що ти тут забув? Взагалі-то це моя кімната. Добре, розумію, але ти можеш хоча б під час запису відео не з'являтися тут і не заважати мені. Ну, ми домовимося. Ти мені перед кожним відео будеш давати 200 гривень, і я зникаю з цієї кімнати. Господи, які гроші, у мене ж немає роботи. Я знаю, я просто вирішив тобі нагадати, що ти безробітний. Команда Fixe, незважаючи на свій маленький розмір, є продуктовою компанією. І мені стало цікаво, а які особливості та відмінності є у нас з порівнянням інших типів. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про особливості продуктових компаній, чим вони відрізняються від аутсорсу та аутстафу, та як працюють маленькі команди над своїми продуктами. Вітаю, друзі, на каналі Fixe Tech, і давайте разом пірнемо у світ IT. А перед початком теми відео я, як завжди, хочу продовжити нашу традицію дарування купонів випадковій людині, що написала коментар під минулим відео. Отже, сьогоднішній наш переможець – це ось ця людина. Напиши мені, будь ласка, у соціальній мережі, які я, звісно, залишу у посиланні під цим відео, для того, щоб отримати свій купон. А якщо ти, так саме ти, теж хочеш його отримати, то тобі треба виконати наступні дії. Перше – бути підписаним на канал. Друге – поставити вподобайку. Третє – мати завантажений додаток Fixe на свій мобільний пристрій. І тоді, можливо, саме ти у новому відео отримаєш свій подарунок. Ну а тепер повертаємося до відео. Ну, ми до початку розберемося зі всіма типами компаній, щоб далі було легше зрозуміти відео. О ні, це що, зараз буде та сама повчальна хвилинка з Єгором? Ти хотів сказати? Та сама повчальна хвилинка з Єгором. Почнімо з продукту. Продуктова компанія займається розробкою власних проєктів, через що їм повністю належать юридичні та інтелектуальні права на власний продукт. Аутсорс компанії пропонують послуги розробки програмного забезпечення Іншим юридичним особам. Та аутстаф. Чесно кажучи, це було мені найскладніше зрозуміти, бо під час пошуку інформації у мене в голові грав молдавський хіп-хоп.
Hey ho, let's go!
Але я спробую. Пропонують замовнику сервіси по оформленню співробітників, але при цьому рішення про наймання або звільнення приймається на стороні замовника. Здається, я про все розповів. Гей! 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 А! Гей! Ану! О! А! Ану прокинься! Ага! Боже. Я не сплю, дуже цікаво, дуже, прям вау. Слухай, що ти хочеш отримати взамін на те, щоб ти вийшов з кімнати? Усе окрім грошей. О, ну тоді я хочу порекламувати свій власний YouTube канал, на якому я з точки зору геймдизайну розповідаю про ігри, а також веду відеозвіт з розробки власної гри. Посилання на цей чудовий та неймовірний канал буде в описі. Це все? Ну, навіть не знаю. Вау! Для того, щоб розібрати усі особливості та відмінності Fixe, я б хотів би запросити одну чудову людину. Тому сьогодні у нас в гостях людина, що при житті стала легендою. Народний програміст Fixe і не тільки. Найкращий бекенд-розробник 22-го року за моєю власною версією. Людина відома, авторитетна та просто чудова. Але потім я подумав і вирішив почати по-інакшому. Сьогодні на мої питання буде відповідати людина, що творила епоху і сама стала епохою. Зустрічайте тімлід беку Катя. Привіт, Кать.
Привіт! Привіт, Єгор.
Кать, ось як ти гадаєш, які є особливості невеликої команди, що розробляє власний продукт, і чим вони можуть відрізнятися від великих компаній?
В великих компаніях ти скоріше як такий маленький гвинтик. Ти просто частина механізму, дуже складного і великого, і, по суті, ти не відчуваєш своєї важливої частини в проєкті. В той час, коли в маленьких компаніях ти є цією частиною важливою, бо коли у вас там 2-5 розробників, кожен із вас просто архіважливий. І цей проєкт у маленьких компаніях, він відчувається як щось рідне, як щось твоє, що ти пишеш сам майже з нуля, що ти можеш вносити туди свої ідеї, свої думки, ти можеш навіть запропонувати, на які технології ви будете розробляти і так далі. Тому Коли ти в маленькій компанії, ти відчуваєш, ну, що це твій проєкт. А в великій компанії ти відчуваєш, що ти розробляєш чужий проєкт. Але з іншого боку, великі компанії, вони більш стабільні, тому що в них великий продукт, великий дохід, вони з більшою вірогідністю будуть тебе утримувати в достатку, з гарним настроєм від того, що ти добре покушав. Маленькі компанії, звичайно, вони також зазвичай досить стабільні, але в них більша вірогідність того, що тебе звільнять. Ну і плюс маленький продукт, його більш швидко розробляти, і коли його розробили, то зазвичай штат розпускають. Тому ти можеш, грубо кажучи, працювати тільки до закінчення продукту. Звичайно, якщо це не компанії, які роблять дуже багато маленьких продуктів і тебе перекидують з одного на інший, з одного на інший, але дуже часто це компанія, вона зробила один продукт, і тобі треба шукати нову роботу. От.
Угу. Добре, а як, на твою думку, відрізняється робота у продакт-компаніях від аутсорсу чи аутстафу? І де умови роботи краще?
Ну, дивись, якщо продуктова компанія велика, і я казала, що там ти лише частина механізму, то у аутсорсі і аутстафі ти взагалі сторонній інструмент. Ти максимально не відчуваєш себе частиною цього. Бо, ну, тебе, по суті, найняли з іншої компанії, найняли на якийсь час, на який їм потрібно. Твоя думка тут взагалі не враховується. Зазвичай тобі просто дають роботу, тобі кажуть, як її робити, тобі дають маленький шматок роботи. І це більше відчувається як офісна робота, отака, знаєш, типова, про яку всі пишуть, ну, яку, знаєш, коли описують або показують в фільмах, і ти відчуваєш прям таку сірість, оце все про аутсорс і аутстаф.
Угу. Той самий японський офіс, да?
Плюс
<laughs>
<laughs> щось таке. І у аутсорсі зазвичай розробники, вони не спілкуються з замовником, з замовником спілкується менеджер. І це інколи, але буває як зіпсований телефон, тому що менеджер, він не розробник все ж таки. Він може десь щось не дочути, не допитати, не зрозуміти, які треба який треба час на це витратити. Це дуже рідко, зазвичай там все продумано, але таке теж може бути. Плюс, як ми всі знаємо, один неприємний нюанс в тому, що аутсорс і аутстаф продають тебе набагато вище, ніж ти є. Тобто вони продають джуна як мідла, мідла як сіньора, забирають різницю собі, але при цьому тобі треба стрибати вище голови. Тому що від тебе замовник очікує, що ти будеш сіньором, а ти такий дупля не віддаєш. Або коли ти прийшов перший день на роботу, ти взагалі до цього не працював, а тебе продають як мідла і кажуть, ну це роби, а ти такий, ну блін. От. Ну, звичайно, в тебе там є ментори, в тебе зазвичай більше часу, ніж в маленьких компаніях і так далі. Але це все одно досить боляче. І я не працювала так, але у мене дуже багато знайомих працювало у аутсорсі. І це, ну, це зазвичай дуже багато зіпсованих нервів і недоплата. Так, в них є корпоративи легендарні, в них є <laughs> тімбілдинги, всякі плюшки, чайки, але треба розуміти, що це все, це вони роблять за ті гроші, які тобі не доплатили. От і все. Ти б міг сам собі цей корпоратив влаштувати. От. Не дарма їх ще називають галерами, тому що, ну, по суті, ви там всі просто гребці, ви там... Що вам господар сказав, ви там робите. Тут нема ніякої, як сказати, ніякого висловлення власної думки, нічого взагалі, ти просто робиш свою роботу. Робиш свою роботу за не ті гроші, які міг би. Це справедливості заради, це гарний початок. Ну, коли ти починаєш працювати, всі зазвичай йдуть у аутсорс, тому що вони пропонують курси, тому що вони тебе менторять, тому що вони тебе утримують, коли нема проекту, вони за свій рахунок, грубо кажучи, тебе утримують якийсь час. От, допомагають тобі десь з співбесідами на проекти. От, але ті люди, які залишаються, вже набравшись досвіду у аутсорсі, я їх не зовсім розумію. Думка, тому що це неприємно, це не творче, це робить із тебе кодера, а не програміста. Бо програміст – це досить творча, насправді, професія. От.
Да, згоден, повністю згоден. Окей, ще одне таке цікаве питання. Стартапи – це своя окрема категорія, чи це теж можна вважати продуктом? Якщо це окремо, то чим вони відрізняються від продукту? А якщо все таки одне і те саме, то де той самий момент, коли стартап починається називати продуктовою компанією?
Стартап, як на мене, це підтип продукту. Це є продуктом, але це так підкатегорія. Тому що, ну, звичайний продукт, грубо кажучи, це вже налагоджений процес, це вже отриманий дохід, ну, отримання доходу, це вже штаб, ти вже знаєш, ну, ті, хто цим керують, вони вже знають, що їм треба, вони вже знають, як вони розробляють, який їм треба штаб, так далі, тому подібне, в них вже є ім'я якесь. Стартап – це також продукт, але це продукт трохи іншої категорії, коли нічого нема, є ідея, але ти ще не знаєш ні як, ні що тобі треба для цього. Набивається дуже багато гуль. Стартап – це постійні помилки, навчання на помилках, постійні зміни, це трохи хаосу. Але це досить ризиково, тому що стартап в будь-який момент він може просто закритися, він може не витримати. Багато стартапів не витримують. Тому розробники, які йдуть працювати в стартап, вони мають розуміти ризики, що вони в якийсь момент можуть залишитись без нічого. І розробники, які йдуть в стартап, це більш ідейна мотивація, тому що стартап не може собі дозволити платити тобі стільки, скільки може платити вже стала продуктова компанія. Стартап не може гарантувати тобі стабільності, але стартап дає тобі цю творчість, максимальну вовлеченість, максимальне залучення до проєкту. Дякую за підказку, <laughs> Богу українізації. Стартап – це челендж. Якщо ти готовий прийняти цей челендж, якщо ти готовий до постійних змін, до того, що тобі прийдеться дуже багато чого вивчати, що тобі прийдеться самому думати, як щось робити, тому що тут вітаються саме ідеї. Ти частина проєкту дуже важлива, яка має в нього вкладатися на максимум. Це дуже складно, це дуже ризиково, знову ж, але це дуже великий, як це сказати, дуже великий поштовх тебе як спеціаліста, тому що це як навчання в польових умовах. Ти, грубо кажучи, за рік ти отримуєш і якісного досвіду набагато більше, ніж би ти отримав в кімнатних умовах аутсорсу за 3 роки.
Ти не вузький спеціаліст, тому що на стартапах вузькі спеціалісти не потрібні. Ти маєш в багатьох речах, сферах розбиратися, ти маєш багато чому навчитися. От, і що ще сказати? Стартапи – це творчо, це круто, це приємно, це така, як сказати, дуже цікава річ, але це не для тих, хто хоче просто стабільно заробляти гроші, який хоче спокійно чекати завтрашнього дня, і який для тих, хто не хоче періодично овертаймити і дуже, ну, стартапи займають дуже багато мозкової праці через те, що тобі постійно треба щось вивчати, розбиратися і так далі. Коротше, це добре, але це складно і нестабільно, і ризиково. От. Плюс, коли нема у стартапів інвестування, це взагалі окрема історія, тому що це архів <laughs> нестабільно і ризиково. От, і у людини, яка намагається це підтримувати грошима, можуть закінчитися просто ці гроші. І, знову ж, на стартапі ти не будеш отримувати достатньо грошей ніколи, тому що у стартапа нема цих грошей. Хіба що, якщо є інвестори дуже хороші, але це не так часто, на жаль. От. Але, знову ж, досвід класний. Починати, знаєш, є два варіанти, з чого починати кар'єру. Або у аутсорсі, або у стартапах. І там, і там тобі не буде дуже багато платити, але аутсорс буде більш стабільним і більш навчить тебе, певно, працювати за якимись правилами, бо в них там все ж розкладено по полочкам, в них вже механізм працюючий. З іншого боку, стартап, який навчить тебе думати творчо, думати не... Господи, чому в мене слова вилітають з голови? Думати нетипово і бути різностороннім. От. І бути дійсно важливою частиною проєкту. Дуже відчувати його, знову ж, як щось своє. Тому що ти, по суті, з нуля його пишеш разом з іншими. Але це зовсім нестабільна штука, і тут треба думати. Так.
Угу. Як організована робота у маленьких командах?
А, пробач, там ще було частина питання, коли стартап перестає бути стартапом.
Просто. О, <laughs> да, давай.
<laughs> Так. А це, <laughs> коротше, це складне питання. Я не знаю точної відповіді, але я думаю, що стартап перестає бути стартапом, коли він Коли він вже врісся в ринок, коли він вже став його частиною, йому не треба туди пробиватися, в нього вже є якісь клієнти, він вже має якусь свідомість, і він вже приносить дохід, що важливо. І оцей перехід від того, коли ви намагаєтесь пробитись на ринок, щоб вашим продуктом почали користуватися, перехід до того, коли ви починаєте розширюватись вже, тобто ви вже отримали якийсь буст у людей, тепер ви починаєте розширюватись, додавати нові фічі, переходити на інші країни і так далі, і у вас вже є дохід якийсь. Оцей момент стартап, як я думаю, перестає бути стартапом і стає продуктовою компанією, продуктом повноцінним, от.
Угу.
Стабільним, що важливо.
Добре, тоді наступне <laughs> питання. Як організована робота у маленьких командах? Просто у великих там все зрозуміло. Є купа команд, у цих команд є свої команди, а у них свої раби. <clears throat> А ось в маленьких командах 5,5 людей, та їх завжди не вистачає. Тому на прикладі того самого Fixe можеш пояснити, як це все працює?
В маленьких командах в них спеціалісти, вони такі мультитули. Це комбінації з інших, з різних сфер. Тобто там full stack зазвичай, який ще менеджити може, фронтенд чистий, наприклад, який ще дизайн сам собі пише, а ще всі самі себе тестують. От. І, ну, є різні варіанти комбінацій, але суть у тому, що маленькі команди <clears throat> це спеціалісти різносторонні. Тобто, коли якась маленька компанія збирає собі свою невелику команду, вона орієнтується на те, щоб ці люди, вона орієнтується, по-перше, на те, щоб ці люди були зацікавлені, тому що це найважливіша частина. Коли в тебе мало людей у компанії, кожна людина, якщо вона хоч одна піде з твоєї компанії, це вже може бути крах всього, тому що, ну, у вас там 2-5 людей. Кожна людина – це дуже велика, важлива частина. І кожна ця людина має знати, грубо кажучи, весь продукт. Якщо в великій компанії вона може знати якусь маленьку частину цього продукту і працювати тільки з нею, і взяти на її місце іншу людину, яку навчити цій маленькій частині продукту, досить легко. Але коли у вас мало людей, і ви знаєте, і вам треба знати весь продукт, то взяти нову людину і навчати її заново на весь продукт – це тривало, затратно, складно. І знову ж, поки у вас немає нової людини, у вас немає, грубо кажучи, п'ятої частини команди або взагалі половини команди, і це дуже боляче. Тому в першу чергу люди, які набирають собі маленькі команди, вони орієнтуються на те, щоб людина була зацікавлена, на те, щоб вона готова була працювати не 3 місяці. І не так важливий досвід, тому що тебе можуть навчити технологіям, плюс вони можуть змінюватися і так далі, ти будеш вчитися в процесі. Навчити набагато легше, ніж потім брати через 3 місяці нову людину. Бо тебе прийде якийсь дуже досвідчений, дуже розумний, ну, ні, вони і так мають бути розумні, але дуже досвідчений розробник, але він такий, ну, я у вас попрацював трошки і пішов. Краще взяти людину, яка має мало досвіду, але їй буде цікаво. От. І люди, які проходять через маленькі команди, вони більш цінні розробники, навіть для великих компаній, тому що одна справа людина, яка все життя займалась, писала на одній мові, з однією технологією, ну, там, коротше, у вузькому напрямку вона працювала, а інша справа людина, яка і там побула, і там побула, і там побула, і те знає, те знає, і те може. І навіть якщо тобі треба буде тільки одна частина її знань, ти будеш знати, що вона розуміє роботу іншої команди, бо вона з цим теж працювала. Вона може десь підсказати, десь щось у себе зробити так, щоб було іншій команді легше. Вона може на крайній випадок когось замінити. Тобто в якийсь критичний момент для компанії спеціалісти, які більш широкого спектру, вони набагато важливіші, більше користі можуть приносити. І ці спеціалісти ростуть саме у маленьких командах. З Fixe тут трошки складніша справа, тому що Fixe з самого початку не зовсім відповідав типовій маленькій команді. Це всі, всі роблять помилки, і, скоріш за все, я так думаю, що наш CEO не працював у маленьких командах, і коли ти бачиш постійно якусь структуру певну, ти вважаєш, що вона важлива, що треба дотримуватись цієї структури. І в нас, як ти можеш пам'ятати, у нас було цілий штаб тестувальників, у нас було дуже-дуже багато людей в різних сферах розробки, ну, розробки продукту взагалі, там і менеджер, і бізнес-аналітик, і кого тільки не було. От, і зараз тільки ми прийшли до того, що треба стискати максимальну команду, і то зараз у нас все одно ширша команда, ніж могла бути. Але тут ще момент з тим, що спеціалісти, які будуть працювати в багатьох сферах і розбиратись, вони будуть дорожчі. От, у нас немає інвестування, будь ласка, інвестори. Привіт, інвестори. <laughs> Якщо ви хочете підтримати Fixe копійкою, ми дуже стараємось, ми навіть відео викладаємо. У нас є наш бізнес-план і так далі. Долучайтеся до нашого продукту, дозвольте нам створити гарний штаб розробників, і щоб наші розробники не голодували, не були голодні.
<laughs>
От. Це так, рекламна пауза. От.
І я це називаю хвилинка продажності капіталістичному режиму.
Ну, дійсно, дуже велика проблема в тому, що немає інвестування. Але в нас дуже хороший штаб людей, і вони досить хороші спеціалісти. І вони можуть теж, як сказати, дуже швидко підлаштовувати, що важливо в маленьких командах. І вони зацікавлені. Це, як я до цього казала, найважливіша річ у маленьких командах – це зацікавленість. Тому що у нас вже теж були люди, які виявлялися незацікавленими і створювали великі проблеми команді. От, привіт, люди, які не зацікавлені в розробці якогось продукту. Якщо вам пропонують взяти участь, попрацювати в маленькій команді, але ви розумієте, що вам не дуже цікаво і ви підете через декілька місяців, не робіть так, будь ласка, не будьте свинями. От. Ну, бо це дійсно дуже сильно болюче для проєкту. От, тому так, сумарно. Маленькі команди, зацікавлені люди, люди, які можуть швидко підлаштовуватись, люди, які можуть працювати в декількох напрямках, і їм не треба вказувати, що робити, вони творчі, вони самі розуміють. Це, знову ж, це не кодери, це програмісти, і дуже мають бути потужні програмісти, які вирішують проблеми.
Угу.
Тому що маленька компанія, тобі дають задачу, тобі треба розібратися, як її робити. І це бувають досить складні моменти, в тебе не дуже багато допомоги, бо вас дуже мало на проєкті, тобі треба розібратись, на тобі велика відповідальність. У маленьких командах чим менше людей, тим більше відповідальність на кожній людині. Тому дуже велика відповідальність.
Ось таке непросте життя у маленьких продуктових компаній, і ми, на жаль, не є виключенням. Проте ми якось намагаємося оптимізувати та покращити нашу роботу, щоб вона стала у рази ефективнішою. Щоб у кінці кінців ви, наші любі користувачі та глядачі, отримали і якісний продукт. Це був канал команди Fixe Tech. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, напишіть у коментарях, про що би ви хотіли почути наступного разу. Також не забувайте, що у описі у нас є посилання на наші соціальні мережі, а також на наш додаток у Play Market та App Store. На цьому це все. Побачимось у наступних відео.